Додому йду, ще трохи стану на порозі, мамо. Додому йду. Я.
Ця пісня була написана десь в проміжок вісімнадцятий двадцятий рік. Присвята всім хлопцям, які на фронті, для їхніх мам. Коли ми поїхали на фронт, ця пісня набула якогось нового сенсу, бо вона почала напряму торкатися і нас. Моя мама так, вона колись чекала батька з війни, зараз так сталося, що чекала з війни нас. При тому ми не казали, де ми є. Ми сказали, що ми у Львові, для того, щоб зберегти якийсь її емоційний стан. Аж зараз вона взнала, що ми були на фронті. Вона побачила інтерв'ю. Ми просто не думали, що вона так серфить інтернет. А вона серфить інтернет, і вона, от вона побачила, і, і власне, тільки нещодавно вона взнала, що ми були на фронті.
Тепер моє життя колюче, навіть трохи ранить. Навколо сірі вовки вигризають мою пам'ять. Казки дорослих не до ночі. Мамо.
двадцять четвертого числа зранку, коли це сталося, ну не називеш це спонтанним рішенням, але спонтанністю попахувало. Тобто е, прокинулись вибухи, і от був дзвінок брату. Дуже коротка у нас розмова по телефону відбулася, типу, е, ти готовий? Готовий, вирушаємо. Ми зустрілися на центр комплектування, і наш шлях, власне, двадцять четвертого числа і розпочався. І вже одинадцятого березня наш комбат вийшов, і ми пам'ятаємо, що тоді на Сумах був прорив, не хватало наших сил, і не хватало особового складу людей з нашої сторони, і комбат запропонував, значить, добровольцям вийти і поповнити ряди зведеного підрозділу, аби поїхати на той напрямок. Потім вже був Харківський напрямок, і вже в червні місяці, кінець червня, так? Десь в цих межах, так, ми вже вирушили на Запоріжжя.
Пам'ятаю вираз обличчя своєї дружини, коли в нас був оцих два тижні, що ми були ще в Франківську перед відправкою туди під Охтирку. І коли я прийшов там помитись, нам дали буквально годинку часу зібрати речі, відпустили додому на годинку. І коли я вже прийшов додому і сказав дружині, все, я їду на схід, вона взагалі нічого, вона, по-перше, в неї очі великі були, вона була в шоковому стані, вона, вона не знайшла, що сказати. Вона просто була в шоковому, я це просто бачив, і я не міг їй нічого там пояснити, бо сам ще толком нічого і не знаю, як, куди, що, до чого і як це все буде.
В тому емоційному стані, в якому ми перебували, в якому перебували, напевне, більшість, тоді не задумувався ні про свою підготовку, ні про якісь там свої настрої. Тому сумнівів не було, було, було таке жагуче і рішуче бажання дати відпір і встояти тоді. І за такі нюанси, там про готовність, ще щось, ну, не думалося абсолютно. Тоді здавалося, що встала вся країна, і це було питання виживання нації. І потім з часом, коли ми бачили Ірпінь, бачили Бучу, Бачили Маріуполь, ці думки про те, що ця війна є геноцидною, геноцидний характер несе в собі. Ці думки тільки підкріплювались цим, що потрібно боротись до кінця. Однозначно найважче нам було на Запорізькому напрямку.
Якщо порівнювати початок і зараз, спочатку було більше хаосу, це цілком зрозуміло. І з часом певні питання і логістики, і забезпечення, і забезпечення в тому числі і зброєю, і боєприпасами, воно покращувалось. Тому все-таки зараз краще, ніж було на початку.
Але знову ж таки, вкотре роль волонтерства в Україні зіграло і відіграє свою роль. Що би ми робили без волонтерів, просто навіть важко уявити.
Це наш бойовий прапор, на ньому розписалися всі наші побратими з нашого взводу. І ми плануємо, коли ми вже переможемо і розпочнеться нормальне, цивільне, мирне життя, відновляться концерти. І от з цим прапором ми будемо виступати на кожному нашому концерті як пам'ять і дань нашим хлопцям. Один, два раз.
Один, два. Добре є. О.
Війна поставила нашу творчість на паузу. Чому? Тому що там нам не писалось. Нічого нового до нас не прийшло. Ну так чомусь от емоційно на нас воно повпливало, що ми були зосереджені, в принципі, на тих завданнях, ну, власне, на самій війні. І в ті от дуже рідкі моменти, коли все-таки вдавалось, ми брали камеру на телефоні, вмикали і записували якісь ролики, аби підтримати людей і показати цивільному населенню, нашим шанувальникам, що все добре у нас.
І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі.
У нас творчість з п'ятнадцятого, бо ми п'ятнадцятого заснувались, вона була спрямована на підтримку оцього українського духу. Ми намагались мотивувати людей, так, боротися. Ми співали про історію українського, українського народу. А от після того, коли ми прийняли безпосередню участь у захисті країни нашої, ми, мабуть, більш, ну не те, що детальніше, воно нам стало ближче до тіла, грубо кажучи. Ми вже співаємо, виходячи з власного досвіду. Нас пішло троє воювати, а хто не пішов, вони від лютого дуже багато нам допомагали з точки зору волонтерства. Наш гітарист Володя, він наш був командиром нашого взводу, і ми разом від, від двадцять четвертого числа.
Ви брали з собою гітару туди?
Ми вже там її здобули. Ну, тобто ми мали можливість поїхати її придбати. Потім вже можливості наші вичерпалися, і вона відправилася в Франківськ, а далі ми вже були без неї. Трошки робота в нас була інакша і відповідальність. Так само треба було думати не тільки за там свою моральну складову, а й за хлопців, щоб вони були в нормальному моральному стані і були готові до виконання завдань.
Під час обстрілу я пригав в траншею, Е, Пригав я був, ну, на мені ж бронежилет, каска, боєкомплект, автомат, тобто, ну, вага зверху нормальна. І я от не встиг згрупуватися і невдало приземлився на ногу. І в результаті операція на хрестоподібні зв'язки з пересадкою цих зв'язок, це операція на меніск. І от, ну, зараз я лікуюся і проходжу реабілітацію. Однозначно я планую повертатися, далі воювати. Ось. Але я скажу, що мама, те, що вона зараз взнала, що ми були на фронті, все ж таки вона легше перенесла, дійсно, коли постфактум уже. Звісно, вона переживає, що я повинен туди вертатись, але вона ж розуміє, що вона одна з сотні тисяч матерів, в яких сини, доньки воюють, і вона пишається нами, і нам це приємно. Маємо надію, що, що всі матері дочекаються своїх синів і доньок з перемогою. В це віримо, і я думаю, що не те, що віримо, а інших варіантів просто нема. Обов'язково повернемося з перемогою.
Додому йду.